Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали три населені пункти Харківської області. Зведення від ОВА.
Внаслідок обстрілів одна людина загинула, постраждали п'ятеро людей, серед них дитина. У місті Куп'янськ постраждав 18-річний чоловік. У селищі Куп'янськ-Вузловий Куп'янської громади загинув чоловік, постраждали 49 та 57-річні жінки. У селі Козача Лопань Дергачівської громади постраждала 67-річна жінка. У селі Піщане постраждав 15-річний хлопець. Внаслідок вибуху невідомого предмету в місті Куп'янськ постраждав 64-річний чоловік. Ворог застосовував по Харківщині різні види озброєння. Два FPV-дрони, один БПЛА «Молнія». Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Харківському районі в селі Цупівка пошкоджено приватний будинок.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 40 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині не зафіксовано пожеж, спричинених ворожими обстрілами. Ліквідовано 18 пожеж в природних екосистемах на загальній площі 4,4 гектара. У місті Куп'янську стався підрив невідомого вибухонебезпечного предмета, внаслідок чого постраждав 64-річний чоловік. З вибуховими пораненнями його було госпіталізовано до лікувального закладу.
За даними Генштабу ЗСУ, на південно-слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку наші війська відбили 4 атаки ворога в районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулося 8 атак окупантів. Сили оборони відбили штурмові дії противника поблизу Радьківки, Кіндрашівки, Петропавлівки, Степової Новоселівки та Нової Кругляківки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.